Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і вітаю тебе на тест-сервері. В цьому відосику ми розглянемо 4 ось цих нових героя. Це один рідкісний герой, один епічний і дві легендарочки. Приємного перегляду, дякую за твою підписочку та вподобайку. Ми розпочинаємо. Добре, друзі, хочу розпочати з одного рідкісного героя, але він мені вже дуже і дуже сподобався по навичках. Він у нас із духів лісу, і це, друзі, Лісововк. Це буде з духів лісу войдової стихії. Ось такий песик, трішки на вівчарку подібний своїм розфарбуванням. Це герой захисту, рідкісний герой, і я думаю, що його буде не так важко отримати в майбутньому. І так він буде брати участь у злитті, і саме його потрібно буде збирати, потім потрібно буде збирати епіка, якого ми сьогодні розглянемо, і відповідно в самому кінці буде граніт. Погнали! Автоатака. Атакує одного ворога тричі, кожен удар має 35% шанс на книжечках, що ми бачимо, що буде 50, накласти зменшення швидкості 30% на 2 ходи. Чи хороша автоатака? Хороша, того що 50% шанс, атакує 3 рази і кожен удар має цей шанс, тобто, можна так сказати, інстантно буде накладати, якщо вистачить точності, зменшення швидкості. І це добре. Йдемо, друзі, до його А2 навички. Атакує всіх ворогів, 50% шанс на книгах 75 накласти провокацію на один хід. Оуа! Перезарядка 4 ходи. Ну, перезарядка тут єдине, що перезарядка 4 ходи відтісняє його від звання, напевно, епічного героя. Того, що якби була перезарядка на книжечках 3 ходи, було би дуже-дуже гарно. Того, що в автоатака плюс А2 це дуже гарний контроль, як і масовий, так і в одну ціль. Далі А3 накладає на себе контратаку на 2 ходи. Крім цього, накладає на всіх союзників щит союзників 50% на 2 ходи. Не маленький щит союзників, а ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Слухайте, і тут буде перезарядка всього 3 ходи. І ну тут, чесно вам скажу, тут навички чистого епіка. Дуже гарно забалансили по навичках, то що в нього написано, дуже гарно. І по шансах, так, тут буде 75%, не 100% шанс, але 75% тут також досить гарно. Плюс автоатака буде майже інстантно накладати на одну ціль зменшення швидкості. Також пасивочка. Зазнає на 5% менше шкоди за кожного союзника під дією щита союзників, накладено цим героєм. Пасивочка мені нагадує уже одну реліквію. Так, давайте ми зараз швиденько на неї подивимось.
Усі реліквії. Вінець небуття. Вам не видно, але я вам зараз зачитаю. Захист власника зростає на 1% за кожного союзника, що перебуває під дією щита союзників, накладеного власником. Так що можна ось цей вінець небуття на нього ставити, і куди ж він нам, цей песик, зайде. Він дуже гарно, на першу думку, може нам допомогти в фортеці Дволикого Стража, якщо вам потрібно це, якщо ви знаходитесь на початку в середині гри, тобто він буде накладати щит союзників, контратаку, і головне, що він буде накладати зменшення швидкості, і тим самим не буде давати босові заливатися. Також він буде досить цікавим у війні фракцій. І, в принципі, на любому PvE контенті, куди його навички потрібні, провок плюс захист для вашої команди. По факту, в середині гри, ну це війна фракцій, і на дволикого можна його ставити, щоб робити таку, знаєте, жирненьку команду, щоб бос не заливався, поставити якогось ще геомантика, можливо, ще героя з досить непоганою автоатакою, щоб він також під час контратаки міг щось та й по чуть-чуть збивати босові. Так що рарочка мені вже подобається. Йдемо, друзі, до епіка, який буде брати участь у нас у злитті. Він знаходиться у нас із фракції Гноми, і це буде гільда Узолочена. Це епічний герой атаки червоної стихії. Ось так вона виглядає, не подібна мені на жодного героя, який у нас є, а якщо тобі на когось подібне, можна написати в коментарях. Отже, погнали. Автоатака. Атакує одного ворога тричі, кожен удар ігнорує 10% захисту цілі. Кожен критичний удар має 75% шанс вкрасти один довільний бонус цілі. На книжечках цей шанс буде 100%. Тут знову ж таки автоатака досить сильна, і вона навіть як для епіка з ось цією приписочкою досить сильна. Того, що для епіка було б достатньо, наприклад, просто атакує одного ворога тричі, і кожен удар ігнорує 10% захисту цілі. Навіть із ця приписочка вже буде дуже сильна, так? А це герой атаки, база, звертаю вашу увагу, 1421 атаки, і окей, і окей. А ще плюс може красти, не зняти, а вкрасти один довільний бонус цілі. Так що автоатака у неї мені вже подобається. Добре, А2 атакує одного ворога двічі. Шкода від цієї навички збільшується на 10% за кожен її штраф на цілі. Максимум 100%. Кожен удар має 75% шанс накласти штраф лікування 100% на два ходи. І тут ми бачимо, що штраф лікування буде 100%. Ну, штраф лікування Де нас цікавить, це лавовий лицар можна брати, можливо, десь в місті вона зайде в якусь кімнату, або на звичайну лаву, або, відповідно, на Аміуса. Так, по факту, штраф лікування більше у нас ніде дуже сильно не потрібно. Окей, автоатака гарна, плюс якщо буде багато штрафів, то збільшує шкоду від цієї навички аж до 100% за кожен штраф. Якщо 10 штрафів на цілі, то вона буде бити, напевно, досить сильно. Окей, ідемо до її А3 навички. Атакує всіх ворогів, перед атакою накладає на власну команду збільшення атаки 50% на 2 ходи. Має 40% шанс накласти оглушення на один хід. 40% на книжечках буде 60% і перезарядка тут буде 4 ходи. Знову ж таки, навичка досить сильна. Незважаючи на те, що тут буде 60% шанс на оглушення, тут від епіка, можна сказати, від леги, вибачаюсь, від леги, тільки перезарядка в 4 ходи, але знову ж таки навички мені дуже подобаються, і невже розробники почали гарно балансити героїв, і ви знаєте, ось ця героїня мені досить подобається. Досить подобається, тому якщо вона мені випаде, то на основному аккаунті я її прокачаю та буду використовувати десь, напевно, можливо, в місті, можливо, на війні фракцій, того що в неї дуже багато всього є в її навичках. Також йдемо до її пасивочки. Союзники завдають на 15% більше шкоди цілям, що перебувають під дією штрафу лікування або оглушення, накладеного цим героєм. Якщо є в команді декілька героїв з такою навичкою, вона спрацьовує лише в одного з них. Тобто вона ще бустить шкоду на 15% за кожен штраф, можна сказати, який вона накладає. Вона накладає всього 2 штрафи. Тут масовий, тут в одну ціль. Пасивочка теж гарна. Нічого імбового, але додатковий бонус є. Погано, що їй точності не дали в базі абсолютно ніякої, тому їй прийдеться давати точність і можна робити такого, знаєте, комбінованого ДД, який буде і контроль робити, контроль хвиль, або і вбивати одного противника. Плюс вона накладає на власну команду, не тільки на себе, на власну команду, та й вона ще й робить збільшення атаки для всієї команди. Тому хороший герой, на початку в середині її можна робити просто швидкою з точністю, а більше в лейті, можливо, в якихось важких кімнатах в місті, то вона вже піде комбінована із точністю і з дамагом. Так що героїня досить-досить прикольна. Друзі, йдемо до ще одного героя з фракції Гноми. Навички ми його уже бачили, це граніт-придверник, але я хочу звернути вашу увагу на дещо цікаве. Так? Освіжимо швиденько навички, атакує одного ворога тричі, може усунути, не вкрасти, а усунути бонус цілі. А ми пам'ятаємо, епік краде.
Кожен удар ігнорує 20% захисту цілі, атакує всіх ворогів перед атакою, накладає на власну команду збільшення точності і накладає зменшення захисту та блок бонусів на 2 ходи на всіх ворогів. Так? Перезарядка тут буде 3 ходи і, відповідно, його А3 навичка арена, де він ігнорує кам'яну шкіру і плюс накладає на власну команду дуже хороший баф надлам та збільшення критичної шкоди. Тобто він не тільки як ДД, а він як і бустер шкоди. Так що тут мені, знаєте, граніт і ось ця епічна героїня, вони дуже подібні, того що автоатака дуже подібна, А2 масуха, так, там в одну ціль, але А3 дає баф і в одну ціль, а в тієї А3 масуха дає баф і дає оглушення. Так що досить прикольно. Плюс в нього пасивочка на початку ходу усуває з себе ось ці всі противні штрафи і завдає на 20% більше шкоди цілям без бонусів. Чому я на ньому зупинив і чому акцентую увагу? Дивіться, яка в нього база. 24 700, майже 25 тисяч база здоров'я. Це герой від здоров'я, і в нього всі навички б'ють від здоров'я. Так? 24 780, база швидкості 105. В попередньому відосику я його порівнював з Гракосом, але я його зараз хочу ще порівняти, чисто базу порівняти ще з одним героєм. Так? Запам'ятали, зараз дивимось тільки на базу здоров'я і база швидкості. 105, 24, 700, ну, майже 25, так? Ідемо до нашого Гракоса. 22 600, тобто на 2100 більше у Граніта. І на 6 швидкості більше. І йдемо ще до одного героя, який також від здоров'я, який більш себе позиціонує як аренного героя. Так? У нас є такий дядько, як Араші. 23 900, тобто там 24, майже 25, тобто по факту майже на 1000 більша база в Граніта. І тут база швидкості 100. Тобто він кращий по базі швидкості і кращий по базі здоров'я. Чи Араші хороший ДД на арену? Так, хороший. Так його багато хто використовує. І так він також вміє ігнорувати кам'яну шкіру і б'є від здоров'я. Так що по базових параметрах Граніт прям дуже і дуже хороший. Ось, йому навіть 10 точності завезли, критична шкода 63, по факту все решта окей. База 24, ану давайте в Ембріса ми глянемо. Скільки у Ембріса, де то Ембріс у відступниках?
У другій формі. В нього більша база, чим у Ембріса у другій формі. Доброго здоров'ячка. Нормально, нормально. База <laughs> швидкості аналогічна. А на 100 з копійками більша база, чим у Ембріса, чим у міфічного героя. Так що, слухайте, з базовими параметрами у нього прям дуже і дуже все гарно. Так, давайте я швиденько забіжу в кампанію і десь ось сюди забіжимо. Чисто подивимось, чи в цього граніта прикольні навички по анімації чи ні. Чисто його подивимось. Масуха. Бем! Тараса нагадує. Ха-ха-ха. І А3, так? Одиничку. У-у-у-у-у-у-у, такі пазурі зверху. Чиньк. А ну давайте ще разочок. Слухайте, прикольно. Дивимося ще раз на кулак. Бем! Так, тут ми бачимо, що є три полоски, і тут чисто камінь такий вилазить з-під землі, і автоатака. Бем! Ну тут він один раз вдарив, бо моби дуже-дуже слабенькі. Але мав би боксувати декілька разів. Окей, друзі, ось такий граніт. Але ми йдемо ще до одного героя. Він у нас із фракції племен Огрінів, і це Клазег Ключник. Поки прочитаєш, можна трохи язик надірвати. Ось такий ось дядько, прикольна моделька. Прикольна. По модельці дуже прикольно. І тримає він в руках, друзі, дуже велетенський такий ключ. Щоб його побачити, треба аж так досить постаратися. Напевно, відкриває якісь дуже великі ворота. Це легендарний герой Войдовий, тип захист. І йдемо читати його навички. Зразу ж таки дивимось на базу. Здоров'я 18 тисяч, захисту майже 1600, це дуже гарно. База швидкості 100, є точність і опір. Погнали по навичках. Атакує одного ворога, перед атакою передає всі штрафи цілі. Всі свої штрафи цілі. Тобто, якщо на нього наклали штраф, то він їх назад повертає. 75% шанс на книгах 100% накласти справдешній страх на один хід. Боси не можуть відбити цей штраф. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це вже дуже гарно. Вже дуже гарно. Справдешній страх нам потрібен куди? Правильно, нам потрібен на химеру. І коли ми на голову барана тільки можемо накласти справдешній страх, відповідно, ось ця відбивалка шкоди відміняється, і наші герої просто можуть дамажити і у відповідь не отримують цього рефлекту назад. Йдемо до його наступної навички. Атакує всіх ворогів. Після першого удару має 75% шанс на книгах 100%, накласти на всіх ворогів зменшення захисту та слабкість 25% на два ходи. Боси не можуть відбити ці штрафи. Після другого удару має 75% шанс на книгах 100, накласти на всіх ворогів зменшення точності та зменшення опору 50% на два ходи. Боси не можуть відбити ці штрафи. На книжечках, що ми бачимо, що буде 3 ходи. Слухайте, а два навичка знову ж таки каже, це нам куди правильно? На химеру. Всі ці штрафи потрібні на химери, так? Збільшення захисту плюс слабкість нам потрібно, щоб збільшити шкоду нашої команди, і зменшення точності і зменшення опору, відповідно, потрібно для того, щоб робити цілі. І тим більше не потрібно точності для накладання цих штрафів. Не тільки на химеру, а любі боси не можуть відбити. Слухайте, ну це прям, це да, це дуже гарно. Йдемо до його А3 навички. Накладає на всіх союзників контратаку на два ходи та невмирання на один хід. Також накладає на себе глузування на два ходи. Якщо в поточному раунді бере участь бос, ці бонуси є захищеними. Ова! Ова! Слухайте, і знову ж таки, контратака, невмирання, глузування, все це дуже чудово буде працювати на химері, так. Навичка А2 б'є від захисту, навичка А1 б'є від захисту. Але у нього є ще досить цікава пасивочка. Щоразу, коли накладає штраф на ворога, завдає шкоди пропорційної 1% його максимального здоров'я за кожен штраф на ньому. Максимум 10%. Діє раз за навичку і раз для кожної цілі. Діє раз на навичку і раз для кожної цілі. Шкода залежить від максимального здоров'я ворога. Ось така ось пасивочка. Тобто він ще буде, як і герой від максимального здоров'я, ще буде не просто приносити користь своїми трьома, по факту, навичками, а ще й пасивочкою буде збільшувати шкоду нашої команди. Ну, по факту, в лейті то він цікавий на химері, в першу чергу, але враховуючи, якщо в поточному раунді бере участь бос, ці бонуси є захищеними, то він буде досить цікавий і на гідрі, якщо у вас є інший герой, який зможе накладати блок бонусів, так? Зменшення захисту є, слабкість є, плюс контратака, невмирання та глузування захищені, не зможуть вкрасти, і ваші герої після кожної тички, а майже кожна голова на гідрі має масуху. І тут буде контратака досить гарно працювати.
Плюс в нього аура збільшує захист союзників у всіх битвах на 33%. Друзі, ось такі ось герої. Напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу ось цих героїв. У мене на цьому все. Якщо сподобався відосик, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.